Господь, дякуємо Тобі за новий день, за все Тобі слава. Вчора мав зустріч з місіонерами. Я є тут зараз в Непалі. Місіонери, вони є частиною служіння такої, ну, досить відомої, можна сказати, місіонерки з Америки, яку звати Хайді Бейкер. Я перекладав відео і фільми про неї і з її участю. Вона, з, по-моєму, з вісімдесятого року служить Богові в різних країнах. Спочатку в Азії, потім більшість цього часу в Африці. Одна найбідніших, з найбідніших країн світу Мозамбік. Там і бідність, і якісь громадянські війни, всякі такі неприємні речі. І є в різних країнах теж представники а, служителів, місіонерів, які в, одни, в, одно, в одному дусі, е, в одному служінні служать. А, цього місіонера звуть Джоел, він був зі своєю жінкою, їм вже за п'ятдесят років, і вони тут, по-моєму, чотирнадцять років прожили, їхні діти тут ходили в англомовну школу і вже повнолітні. Він розказував багато свідчень, як Бог діє, звичайно, що це не кожен день відбувається. Якісь такі надприродні речі, коли люди зціляються, коли він отримує точне знання від Бога про якусь проблему в людини. Слово знання, можна сказати, як один з дарів Духа Святого, ну, чи один з видів пророчого дару, дарів Духа, які описуються в першому Коринтян у дванадцятому і чотирнадцятому розділі. дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. І були випадки, коли зцілення і е, люди, чи принаймні одна людина воскрес, воскресла з мертвих, але був випадок, коли а, людина ця, були, напевно, всі ознаки того, що людина померла. Вони молились, він вернувся до життя на сорок хвилин. Почув Євангеліє, в нього був шанс, е, там, не, ну, не уточнював, чи він покаявся в цей момент, чи просто він чув Євангелія, але, можливо, покаявся в серці і потім знову помер. Е- і багато вдалося якби свідчити, і ми дітей врятувати від проституції, від всяких вуличних дітей, з різних проблем, бід, виховати ті, цих дітей по-християнськи. Е, так Бог діяв, щоб е, нові церкви, взагалі в цих місцевостях, де не було взагалі християн, з'явились е, християни, які збираються як церква, е, десь там в селах віддалених чи високо в горах. Був випадок, коли е, їм вдалося допомогти. А, до речі, недавно вони, вони вже працювали з одною дівчиною, яка в проституції одинадцять років, і вона потім знову вернулася на вулицю, але зараз знову, е, побувши знову на вулиці, вирішила недавно от знову до них вернулася. Але була, напевно, якась ну, інша дівчина ще раніше, яка увірувала, вони їй допомагали тут, вона писала, писала листи своєму родичу, чи то вуйку, десь там в сільській місцевості, і свідчила про Бога, і він увірував. І він був єдиний в цій, в цьому селі. І вони поїхали туди, в це, це, напевно, в горах було, вони поїхали в те село, де знали тільки цього одного чоловіка, але він тоді ще, здається, навіть не був віруючий. А, і вони, вони там теж свідчили, молилися за людей, і люди стали, Бог подіяв, і люди навернулися. І цей чоловік, якому дівчина писала родич, він навернувся, і він потім, а вони його вчили, він приїхав в столицю, жив з ними якийсь час, вони його вчили, щоб він був лідером, щоб він міг провадити цих людей, які там в селі, в цій церковній спільноті. І слава Богу, хай буде більше чудес, хай буде більше, хай Бог підніме наше очікування. Господь, дякуємо Тобі, піднімай планку нашого очікування, нашу віру, що Ти будеш діяти, щоб ми вірили, що Ти будеш діяти через кожного з нас, що Ти в кожного вкладаєш дари, Благослови цей день, благослови всіх, хто буде слухати цю молитву, буде молитися разом. Благослови кожного, кожен дім, кожну сім'ю, вирішуй проблеми, давай мудрість, навчи нас радитись з тобою, прислухатися, Господь, до Твого голосу, чіткіше чути твої підказки, попереджай нас, показує, що нам треба змінити, щоб повністю подобатись тобі, показує свій план, щоб ми його сповняли, щоб в кінці життя ми могли бути впевнені, що і сказ-, могли сказати: Господь, ось все, що ти доручив мені, я виконав, і нічого не лишилося, не виконано. Давай нам, Господь, сили, мудрість. Якщо ми втрачали час і інші ресурси, те, що ти доручив нам, ми марнували, Господь, навчи нас більше не марнувати, але бути добрими а, розпорядчиками, розпоряджатися добре всім, що ти нам довіряєш, нашим тілом, нашим здоров'ям, показуєш, що шкідливо для нас, поможи нам не перенавантажувати своє тіло, щоб, щоб воно мало достатньо відпочинку, щоб, е, мені навчи нас, яка, що шкідливо для нас, е, щоб ми не сиділи довго на одному місці, щоб ми е, рухались, щоб ми їли поживну їжу, яка має багато вітамінів, мінералів, корисну їжу, щоб ми не їли всяку хімію, всяке штучне, шкідливе, всякі багато швидких вуглеводів, солодощів, цукору, мучних виробів, які підвищують інсулін в крові, шкодять печінці і підшлунковій, і від того цілому організму, від тих всіх швидких вуглеводів е, наші органи покриваються жиром, потім цей жир вилазить на тілі, зайва вага і так далі, і всі хвороби. Господь, дай нам мудрість, щоб були і корисні жири в нашій, не якісь там перероблені, рафініровані, але корисні жири, не рафіновані в нашому раціоні, щоб і білки, і деякі корисні вуглеводи. Дай нам мудрість, що корисне, що шкідливе, показує, веди нас. Господь, давай нам пораду і рішення, мудре рішення в кожній ситуації. Благослови роботу, виховання, стосунки, кожну сферу. Господь, дай нам силу, здоров'я, всяка хвороба хай зникне з нашого тіла. Всі хвороби відступайте. Всякий біль, неміч хай зникне.
Хай приходить повне зцілення. Господь, ти сам благослови, зціляй. Всі наші органи зціляйтесь, відновлюйтесь. Господь, все тобі слава, дякую, що ти благословиш. Що ти вже відновлюєш, зціляй також, також тих, за кого ми часто молимось. Хто просив про молитву. Дій більше, простягни свою руку на чудеса і зцілення, Господь, хай будуть природні речі, щоб люди бачили, що ти живий. Хай будуть дари, діяти пророчі дари, сни, видіння, підказки від Бога. Цілі пророчі команди, кімнати з зціленням, молитовні кімнати, щоб люди молилися, щоб християни були відомі тим, що вони моляться, щоб вони, ми були наповнені Духом Святим, щоб люди дивилися на нас і бачили відображення Христа, щоб ми були як живий лист, який люди читають. Господь, сам дій показуй, провадь нас, показуй, що треба робити. Дякую, що ти попровадиш, ти захистиш, Господь, охороняй від всякої небезпеки всіх наших рідних, знайомих, які в потенційній небезпеці. Господь, хай буде твій надприродний захист, хай будуть захищені всі важливі об'єкти, і енергопостачання, щоб було і світло, і газ, і вода, і всі люди хай будуть захоронені, всі будинки, хай все буде відновлення, те, що що зруйновано. Господь, ти сам дій більше. Дякую, що прийде повний захист, благословення, всяка перешкода зникає, всякий небожий дух, який атакує, хай відступить від наших сімей, від, від е, країни. Всякий дух ворожнечий, дух, який атакує, небожий дух, хай відступить. Хай залишить, е, всякий небожий дух, хай залишить кожну людину, всякий дух безбожності, вбивства, дух розрухи, руїни, війни, хай зникне. Відступи. І хай приходить благословення, захист, прорив в кожній сфері, в кожній житті, в кожній сім'ї, всіх знайомих, рідних, всіх, хто буде молитися, всіх, всіх людей, Господь, дай всім покаяння, щоб всі залишили погану дорогу, перестали знущатися над іншими, чинити зло. Господь, врятуй всіх з сітей дьявола, дай всім покаятись і змінитися. Господь, слава тобі, дякуємо тобі за все. Хай приходить зцілення в наші тіла.
Алілуя, слава тобі, Господь, тобі належить всяка хвала, ти достойний. Це справедливо, щоб створіння славили це тебе, ти Бог, ти Творець. Це достойно і праведно воздавати тобі всяку славу, честь і поклоніння разом з усіма ангелами. Ми кличемо: святий, ти святий Господь, Саваоф, Господь войск, небо і земля повні Твоєї слави. Благослови нас, провадь нас. Давай, нас, давай нам мудрість, благослови всіх страждаючих людей в цьому світі, хто має якусь біду. Господь, ти сам їх благослови, дай їм шукати в тебе помочі, на тебе надіятися. У кого якась біда, трагедія, фізична, душевна. Дякую, що ти їх благословиш. Дякую, що християни будуть активні, будуть гостинні, будуть ділитися, свідчити, посилай робітників на своє жнива велике. Благослови тих, хто вже трудиться для тебе, особливо в тяжких якихось місцях. Дай всім мужність в кожній ситуації, також діли, можна ділитися своєю вірою. Показуй відкритих людей, кого треба вчити, Господи, хай буде ріст церкви, хай ті, хто називає себе віруючими, хай прокинуться і хай живуть, як стараються жити, як Ісус, приносити плоди. Дякую, що ти піднімеш, Господь, що ти особливо лідерів в різних церквах, хай, хай вони вчать людей, хай вони будуть міцними лідерами, хай вони ведуть, заохочуть людей до молитви, до покаяння і діяльності. Слава тобі, Господь, визволи всіх полонених, невинно ув'язнених, політичних в'язнів. Порятуй тих, над ким знущаються. Укріпи християн, які гонять, які, е, яких теж ув'язнили, яких, може, мучать людей в якомусь полоні, чи викрали з якоїсь причини, чи взяли в полон і мучають. Господь, укріпи їх, порятуй їх. Тих, хто в болях, хвороба, Господь, поможи їм. Слава тобі за все. Алілуя, бла. Благословляємо тебе. Навчи нас благословляти ворогів, а не проклинати, молитися за тих, хто гонять, переслідує. Молитися за їх покаяння і лишити тобі. Ти сказав, я відпомщу.
Господь, слава Тобі, поможи не мати ненависті, прощати ворогів, так як Ти на хресті простив тих, хто Тебе розпинали. Ісус, змінюй наші серця, провадь нас, благослови нас. А також спосіб, цей Джоел, це місіонер, який тут живе, він розказав, що такий спосіб, щоб ми теж могли так, а, що його люди питають, звідки він? І він каже, я є, ну тут по-різному можна сказати, але суть така, що я є з небес. Моя країна, моя батьківщина – це небеса. Люди такі, як це? А, і тут, якби, чи людина запитає, чи не запитає, але це стартова точка, щоб розказати Євангеліє, що, що наше справжнє, що справжній наш дім – це є небеса, ми тут є тимчасово. І ми можемо попасти на небеса тільки коли наші гріхи прощені. І наші гріхи прощені завдяки тому, що зробив Ісус. Якщо я вірю в Ісуса, приймаю, приймаю те, що Він зробив, вдячний за це і відвертаюся від гріха, то мої гріхи прощені і я прямую на небеса. Такий простий спосіб можна розказати Євангеліє, можна ще щось додати. Тому що Ісус справжній, справжній Бог, і Він зціляє, Він зміняє життя, Він приносить, Він, наприклад, в моєму житті зробив то і то. І так в декількох реченнях можна коротко посіяти таке свідчення і розказати людям Євангеліє. Господь навчи нас такому способу, навчи нас використовувати кожну нагоду. Навіть якщо люди не питають нас, то ми можемо у них запитати, звідки вони, з якого, з якого міста, а потім сказати про себе. А я є з країни, яка називається Небеса. Царство Небесне. Господь, дякуємо Тобі, що Ти навчиш нас свідчити при кожній нагоді. Благослови нас. Так вчора були в буддийському монастирі, там при монастирі є типу хостел, там один теж місіонер, який вже старший, за років шістдесят, він в Тібеті був, така гірська область між Непалом і Китаєм.
І він ще хоче доїхати, і він зараз живе в тому хостелі біля буддийського монастиря. І вирішив такий спосіб, якби, щоб проявити любов, там, купити продукти і якби, більшість навіть нарізав там овочі, то все приготував, щоб обід приготувати для всіх. І от ми там були і теж спілкувалися, і Джоел, він говорить на непальському. І його питали, звідки він, і він теж розказував, що він з небес. Слава Богу, хай кожне слово, яке ми сіємо, проростає, Господь, хай всі рідні, знайомі і всі, кому ми свідчили, хай це приносить плоди. Дякую, що ти вже дієш, що ти не вертаєшся, рідних, знайомих, всіх, кому ми якимось способом свідчили про свою віру, чи давали якусь християнську літературу, хай це все проростає і дає рясні плоди. Господь, дякуємо тобі за кожний дар, за здоров'я, яке є, те, що ми зараз живі, дихаємо, це чудо, слава тобі, що ти продовжив наше життя до цього моменту, дай, щоб воно було не марне, що ти даєш нам життя не для того, щоб ми його марнували, але щоб корисно його провести, навчи нас, провадь нас. Дякую, що будеш вчити, будеш давати все необхідне, слава тобі. Будеш забезпечувати всім необхідним. Алілуя. Господь, дякую, що ти вже дієш. Дякую, що будеш, що ти вже зціляєш кожного з нас, наших рідних, знайомих. Амінь.